Не встигли звикнути до нових цін на А З С, як вартість палива знову починає зростати. Нагадаємо, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні відновили довоєнне оподаткування на паливо. Фахівці у сфері енергетики впевнені, що зростання цін триватиме і надалі з кількох причин.
Перша – це, безумовно, повернення до довоєнних рівнів П Д В та акцизного податку. Звертаю увагу, що підвищився не лише П Д В з семи до двадцяти відсотків, але і було повернено довоєнні рівні акцизного податку. Перше і друге мало в сумі спричинити подорожчання бензину десь на рівні десяти-дванадцяти гривень і дизельного палива на рівні восьми-десяти гривень.
Другий чинник – це зростання вартості нафтопродуктів в Європі, що безумовно відіб'ється на цінниках в Україні, пояснює експерт.
Причиною було змінення нафтових котирувань в бік, в бік збільшення. Якщо е, наприкінці червня ці котирування е, ми бачили на рівні десь сімдесяти чотирьох — сімдесяти шести доларів за барель, то тепер ми бачимо вісімдесят чотири — вісімдесят шість доларів за барель. І це означає, що прив'язані до нафтових котирувань ціни в Європі зростають, а оскільки Україна майже всі нафтопродукти імпортує зараз через виведені з ладу російськими обстрілами нафтопереробні заводи, то і цей чинник буде накладатися на той, а, про який, з якого я розпочинав.
Нафтопродукти є інфраструктурними товарами, зазначає фахівець, і це означає, що від їхньої ціни буде залежати вартість усіх товарів і послуг, які випускаються і реалізуються в Україні. Але нинішнє зростання цін на паливо не є підставою для підвищення вартості проїзду в громадському транспорті вдвічі і більше, акцентує експерт. За його словами, це спекулятивні маніпуляції.
Навіть з урахуванням найгіршого сценарію на європейському ринку, коли там будуть, наприклад, дев'яносто доларів за барель буде коштувати нафта, не більше, ніж на третину. А оскільки в вартості перевезень, транспортних перевезень, складова паливна не перевищує половини, то це означає, що найбільше, наскільки можуть підняти ціни, наприклад, Власники маршрутних таксі це на п'ятнадцять відсотків.
На думку експертів, дизель і бензин наймовірніше подорожчають ще на дві гривні до кінця цього місяця. А ось подорожчання газу для автівок може і не відбутися.
У великих мережах маємо зростання вже до рівнів вищих, аніж там п'ятдесят п'ять гривень, якщо за літр бензину, і, і вище там, аніж п'ятдесят два для дизельного палива. Але це, звісно, не остаточний, не остаточні показники. Паливо буде дорожчати і далі, і, на жаль, це об'єктивний процес.
Проте експерт зазначає, що запасатися паливом немає особливого сенсу.
Можете, звісно, зекономити там декілька гривень, якщо зараз закупитися, заправити бак на повну, але я не бачу в цьому якогось сенсу. На жаль, ми зараз перебуваємо в цій ситуації, коли вибирати, власне кажучи, нема з чого, тому що єдиним джерелом надходження палива є, безумовно, і виключно ця сама, цей самий західний кордон, ці самі європейські нафтопродукти, вони зростають в ціні, отже, зростатимуть в ціні і е, бензин з дизельним паливом і з автогазом на заправках.